Третім блоком роботи біржі після проведення торгів являється післяторговий сервіс. Одним із таких видів сервісу у нас є моніторинг виконання договорів. З одного боку це і сервіс, з іншого це контроль з боку біржі за виконанням укладених угод, які були укладені на біржі. І цим займається спеціальний відділ, який працює у нас на біржі, він називається відділ моніторингу виконання договорів. Як відбувається його робота? Після того, як відбулися торги і визначилися переможці, ми за допомогою програмних продуктів, інтегрованого в програмний продукт ЛІАЦ, це єдиний облік деревини, відстежуємо сам процес підписання і етапи виконання договору. Перша подія, яка має відбутися після торгів, це підписання самого контракту. На це в регламенті відведено п'ять днів. Ця функція на біржі автоматизована. Учасники мають змогу підписати контракт, не відходячи від комп'ютера, прямо в торгівельній системі за допомогою електронно-цифрового підпису. На мій погляд, це дуже комфортні умови. п'ять днів для того, щоб підписати договір, вивчити всі умови, які в ньому зазначені, почати працювати з уже безпосередньо саму процедуру постачання деревини. Сам договір, він теж має стандартизовану форму. Наші фахівці, юристи попрацювали над цим. Ми провели дуже багато нарад з тим, щоб узгодити цю форму, цю модель договору з усіма учасниками ринку. І тому ми маємо зараз дуже зручні, комфортні умови для наших клієнтів, які дозволяють їм оперативно робити документальну роботу. Хочу зазначити, що до нас такою процедурою не займалися жодна з торгуючих площадок до того, як УЕБ почав запроваджувати цей сервіс для клієнтів. Завдяки такій діяльності біржі відсоток виконання договорів суттєво збільшився. Зменшилась кількість недобросовісних покупців на ринку, які для того, щоб маніпулювати цінами, заходили раніше на торги і торгувалися до останнього, завишуючи ціну там на сотні відсотків, а потім ця, ці умови, ці контракти не виконувались. Таким чином наносилася шкода іншим учасникам торгів, покупцям, а насамперед продавцям, які е, Розраховували на ці угоди, починали заготівлю деревини, але врешті-решт з'ясовувалось, що покупець не є добросовісним. Саме до таких недобросовісних покупців регламентом біржі передбачені санкції. Санкції, які застосовує біржа, ґрунтуються на різноманітності їх застосування. Перше, для тих, хто може якимось чином ненавмисно порушив регламент або за яких, за якихось умов об'єктивних, біржа застосовує такі санкції у вигляді попереджень. Якщо е, такі події сталися повторно, то ми можемо е, застосувати якісь грошові штрафи, грошові е, санкції до тих, е, хто не дотримується регламенту. Для тих, хто систематично порушує регламент, і ми це відстежуємо і бачимо, біржа застосовує більш, більш жорсткі санкції у вигляді відсторонення від торгів від певного продавця на певний період. Це може бути як окремий лісгосп, або область, або вже такі е, махрові порушники можуть бути відсторонені від усієї України або позбавлені акредитації. Це не дасть змогу їм е, укладати угоди на біржі, таким чином порушуючи гармонійні ринкові відносини між продавцем і покупцем. На базі даних, які ми отримуємо від відділу моніторингу, риск-менеджмент біржі розраховує ступінь фінансової ризикованості тих чи інших клієнтів. Ми розробили певну методу розрахунку ризиковості наших клієнтів, яка умовно, яку умовно ми підрозділяємо на п'ять категорій ризикованості. Це нам дає змогу більш чітко визначити наших клієнтів і відношення до них у провадженні нашої торгової політики, яку запроваджує біржа на ринку необробленої деревини. Також я хочу звернути увагу на те, що застосування санкцій при виконанні тих чи інших дій не є ціллю біржі. Наша справжня мета – це створити об'єктивні умови взаємодії на ринку, яких би дотримувались як покупці, так і продавці.